Хоча заходи, присвячені Дню Великої Перемоги, і завершилися, та все ж не можна призупинити тієї роботи, яка здійснюється щодо патріотичного виховання молоді. Цей конкурс об'єднав як ветеранів, так і молодих людей. Багато навчальних закладів продовжили роботи в музейних кімнатах, поповнюючи їх новими матеріалами про героїв війни, а учні писали реферати про героїв партизанського краю.
Я працювала зі своїм вчителем. Тобто ми, ми ходили по архівам, тобто ми писали, ми зробили дуже великий вклад. Мені дійсно було цікаво дізнатися про історію рідної Житомирщини.
Зі сцени вітали своїх ровесників і учнів житомирських навчально-освітніх установ. Героїко-патріотична тематика хвилює і молодь, а пісня «Журавлі» у виконанні Лізи Руденко зустрінута оплесками і ветеранів та молоді.
Я гадаю, що ця пісня, вона завжди буде нам нагадувати про тих людей, ну, так як це пісня про птицю, про птаха, тобто це те, що вони назавжди від нас відлетіли, але ми будемо завжди про них пам'ятати.
Конкурс організувала Житомирська міська організація Комуністичної партії України, залучивши активно до вивчення історії рідного краю і молодь, і ветеранів.
Перемогу здобували люди, герої, дійсно герої, які відмічені в історії суспільства.
Берегти мир та примножити сторінки великого подвигу. Ці об'єднавчі зусилля постійно звучали під час заходу, який став ґрунтовною виховною сторінкою і для молоді.